Тема уроку – додавання та віднімання натуральних чисел. В п'ятому класі ми повторюємо і узагальнюємо ваші знання, які ви отримали в початковій школі, з усіх арифметичних дій. Дія додавання – це перша дія, яку ми вивчаємо, коли приходимо навчатися до школи. Компоненти цієї дії вам уже відомі. Доданок, доданок, сума. Зверніть увагу на те, що термін сума використовується як для позначення результату додавання, так і для назви самого виразу. Оця фігурна дужка, як бачите, покриває весь вираз, і над нею написано слово сума. Тобто оцей весь вираз ми можемо читати, використовуючи цей термін, термін сума. Ну, наприклад, сума чисел А і Б. Ви почули, що прозвучало це слово сума. Сума чисел А і Б. Також вам відомі вже властивості додавання: переставна та сполучна. Переставна властивість говорить, що від перестановки доданків сума не зміниться. Сполучна властивість говорить про те, що ми можемо змінювати порядок виконання додавання. Якщо в лівій частині у нас в дужках перша дія А плюс Б, то в правій частині вже в дужках Б плюс С. Тобто за допомогою дужок ми змінили порядок обчислень. Тут перша дія в дужках, друга дія плюс С. Тут навпаки перша дія тепер тут. До речі, дужки для того і використовують, щоб вказати, яка дія має виконуватись першою. З оцих властивостей слідує такий висновок, що властивості дозволяють змінити порядок виконання дій, а саме, з будь-яким доданком можна додавати будь-який інший доданок. Проілюструємо це на прикладі. Маємо суму. Суму п'яти натуральних чисел. Якщо ми будемо обчислювати по діях, то ми маємо виконувати в порядку слідування цих дій зліва направо. Тобто перша дія буде тут, друга тут, третя і четверта. І відповідно, якщо ми будемо додавати по діях, то у нас всі обчислення практично, ну, перше ще можна усно, а потім уже в стовпчик усе. Тобто числа будуть не зовсім зручні для того, щоб усно обчислити, і обчислення в основному будуть виконуватися в стовпчик. В той же час, якщо ми скористаємося тим, що з будь-яким доданком можна додавати будь-який інший доданок, ми можемо з цих доданків утворювати такі групи, де додавання можна виконувати усно. Як я ось дужечкою показав, що 27 і 73, якщо додати, то вийде 100.
Усно і легко. Якщо 56 і 14 додати, вийде 70. І в нас залишиться тільки 72 додати. 70 і 72 також усно легко додати, це 142. Потім додаємо 100 і 242, отримаємо остаточний результат. Як бачите, в цьому випадку жодного додавання в стовпчик ми не виконали. Тому ми можемо змінювати порядок дій, виходячи із того, що ось тут ось у нас написано, що з будь-яким доданком можна додавати будь-який інший доданок. Пам'ятайте про це. Тепер дія віднімання. Компоненти дії віднімання – зменшуване, від'ємник та різниця. Зменшуване, тому що його зменшують. Від'ємник, тому що його віднімають. І різниця, тому що це число вказує, наскільки відрізняються зменшуване та від'ємник. А точніше, різниця вказує, наскільки зменшуване більше, ніж від'ємник, або наскільки від'ємник менший, ніж зменшуване. Зверніть увагу, що термін різниця у нас також зустрічається двічі. Тут, коли ми називаємо результат віднімання, і ось тут, коли ми називаємо весь оцей вираз. В цьому випадку термін різниця використовується для того, щоб прочитати вираз. Говорять різниця чисел А і Б. Корисними також є правила розкривання дужок. Перше. Якщо перед дужками стоїть знак плюс або немає ніякого знаку, то можна переписати вираз без дужок. Наприклад, ось перший приклад. Перед дужками стоїть знак плюс. Ми переписуємо вираз, прибравши оці дужки. Так само в другому випадку перед дужками нічого немає. Також переписуємо вираз. В третьому випадку також і в четвертому випадку також. Тобто, якщо перед дужками, як от в першому прикладі, перед оцими дужками знак плюс, і як в четвертому прикладі також. Або перед дужками, як в другому прикладі, немає ніякого знаку, в третьому прикладі також. То ми просто прибираємо ці дужки, начебто їх і нема, і переписуємо вираз без дужок. Другий випадок, якщо перед дужками стоїть знак мінус. Ось як тут і отут. Тоді можна переписати вираз без дужок, але дію, що в дужках, потрібно змінити на протилежну. Тобто в дужках у нас додавання. Ми можемо прибрати оці дужки, то оцей мінус у нас залишається.
А от оця дія, яка в дужках, міняється на протилежну. Оцей мінус, який перед дужками, ось він переписується, тут нічого не міняється. Змінюється тільки оця дія, яка в дужках була віднімання, стає додавання. Тому запам'ятайте, що якщо у вас перед дужками мінус, ви можете прибрати оці дужки. Але оцю дію, яка в дужках, змініть на протилежну дію. Додавання на віднімання, віднімання на додавання. І таке зауваження. З першим числом можна виконувати будь-яку наступну дію, яку можна виконати. Додавання чи віднімання. Для чого потрібно прибирати дужки? Справа в тому, що коли дужки в нас присутні, вони нам диктують порядок дій. Тобто перша дія – це додати число b і c, друга дія – це додати потім до цієї суми число а. І я не можу змінити цей порядок, поки дужки в мене є. А от коли я позбавлюсь дужок, я можу за цим числом додати c. Тому що, можливо, в виразі А і С додати буде легше. Або А і Б додати. Тобто в мене з'являється більше вибору щодо виконання дій. І пам'ятайте оце, що з першим числом, оцим ось числом, можна виконати будь-яку наступну дію, яку можна виконати. Я можу додавання виконати, я можу віднімання виконати за цим першим числом будь-яку наступну дію, або віднімання, або додавання, яку я можу виконати. Ну, додавання ми завжди можемо виконати, а от віднімання не завжди. Розглянемо приклади. Наприклад, перший приклад. Виконати отут обчислення. Якщо в мене дужки, то, звичайно, першу дію я маю виконувати в дужках, потім віднімання за дужками. Чи буде зручно мені в дужках виконувати потім віднімання? Чи, можливо, мені позбавитись дужок краще, і це прискорить мої обчислення? Ну, давайте проаналізуємо. Якщо я позбавлюсь дужок, то я буду від 225 віднімати 125. Це усно і просто зробити. Тому є сенс позбавитись цих дужок. Відповідно, ми записуємо 225 відняти. І тепер оцей вираз, який в дужках, ми переписуємо, змінивши дію додавання на дію віднімання.
Віднімаємо 225 і 125, це буде 100. Від 100 віднімаємо 37, це буде 63. Тобто прибираємо дужки, і якщо перед дужками мінус, тоді оцю дію, що в дужках, змінюємо на протилежну. Була дія додавання, змінюємо на віднімання. В другому прикладі перед дужками у нас ніякого знаку немає, тому якось тут написано, ми можемо просто прибрати дужки і переписати цей вираз без дужок. Дії у нас не змінюються. З першим числом, як отут записано, ми можемо виконати будь-яку із цих наступних дій, які йдуть після нього, які можна виконати. Очевидно, що ось це віднімання зручно виконати усно. 432 мінус 232 це буде 200. А потім виконати оце додавання. 200 додати 729 буде 929. Так що оці правила, які ми записали, дозволяють після того, як позбавляємося дужок, виконати дії в зручному порядку. Бо якби ми виконували дію в дужках, тут би прийшлося обчислення виконувати в стовпчик. Потім в стовпчик би ще виконували б оце віднімання. Це незручно. Отже, на цьому уроці ми з вами згадали про додавання і віднімання, все, що вчили в початковій школі. Також додали нових правил, які полегшують арифметичні обчислення там, де в нас присутнє додавання і віднімання.